Житомирянка Світлана прийшла до обмінного пункту, щоб обміняти долари на гривні.
Да, бо треба за щось жити. Ну, змінюється курс. Люди здають, бо треба за що виживати. 50 гривень, 100 гривень вже ролі не зіграє. Саме головне, щоб не було війни, ви розумієте? Все ж ми ж від цього залежимо.
Тетяна, працівниця обмінного пункту, говорить, що більше обмінюють долари на гривні.
Зараз початок року, то в основному здають небагато, по 100, по 200 доларів просто на життя люди.
Жінка говорить, що на кінець 2023 року купити долар в обмінному пункті можна було за 40 гривень 70 копійок, продати за 38 гривень 70 копійок, тоді як на початку грудня 2023 року за 36 гривень 48 копійок і 36 гривень 46 копійок.
Долар зараз на дану минуту 39,90 – це продаж. Купуємо 38,30 зараз. Самий пік був перед Новим роком.
Ми звернулися за коментарем до Приватбанку. На запитання кореспондентів Суспільного про курс долара та як він формується в Приватбанку, їх представниця установи Докія Кузьменко телефоном відповіла, що такої інформації журналістам не дають. Виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин говорить, що формує курс долара Національний банк України, зважаючи на макрофінансову допомогу держав-партнерів.
Валюта в Україні в основному береться з макрофінансової допомоги, яку наші партнери надають Міністерству фінансів. Міністерство фінансів вкрай зацікавлене в тому, щоб курс був слабший. Він взагалі, якщо ми згадаємо 23-й рік, заклав середньорічний курс в бюджеті 42,5. В 24-му році курс 46. Тому чим слабше національний обмінний курс, тим Міністерство фінансів краще. Тим більше він може виручити від продажу валюти гривню, яку потім віддасть людям у вигляді соціальних виплат. Тому я так думаю, що до моменту остаточного вирішення питання по макрофінансовій допомозі від наших основних партнерів Євросоюзу і американців, Національний банк України буде потрошечку послаблювати валютний курс. Потрошечку. Якщо макрофін дадуть, то курс зупиниться, може навіть трошки відкатиться. Якщо макрофін не дадуть або дадуть менше, ніж нам потрібно, тоді буде зовсім інакша політика Нацбанку. Але зараз, напевно, є сенс очікувати саме отакий процес до кінця січня місяця.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.